Вправа 1284. Запиши десятковим дробом. Ну що ж, давайте будемо записувати. Почнемо в першому завданні 25,8. Ну, пишемо, що це можна записати як 25 цілих, ставимо кому і 8 десятих. Є. Далі 9 десятих. Ну що ж, то це можна записати як 0 цілих і 9 десятих. Є. Третє завдання. 9,7 2 сотих. То записуємо, що це можна записати як 9,7 і 2 сотих. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 8 десятих 2 сотих. То записуємо, що це дорівнює. Не дорівнює тире. Отже, 8 десятих, тобто цілих частин у нас 0. Далі пишемо 8 десятих, ну і 2 сотих. Є. Далі п'яте 115,5 і 7 тисячних. Ну що ж, записуємо, що це у нас пишемо 115 цілих, далі 5 сотих, тобто десятих пишемо 0, потім 5 сотих, ну і 7 тисячних. Є. Ну що ж, виходить, що це читається як 115,57 тисячних. Переходимо до шостого завдання, бачимо 3 тисячних. Ну що ж, давайте міркувати. Пишемо, що цілих частин у нас буде 0, десятих у нас буде 0, сотих 0, ну і 3 тисячних. Читається 0,3 тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на запис десятковим дробом. На цьому вправу завершено.